10 психологічних хитрощів, які полегшать вам життя. Ви ніколи не задумалися, як зробити своє життя легким, а спілкування набагато ефективнішим. Я створила для вас список з 10 пунктів, які допоможуть вам у спілкуванні. Перший пункт – це ефект дзеркала. Люди люблять тих, хто трошечки схожий на них. Якщо ви хочете викликати симпатію співрозмовника, м'яко копіюйте його мову тіла, тон голосу чи слова, але робіть це непомітно. І ви одразу завоюєте його симпатію. Другий пункт. Пауза замість відповіді. Коли тобі ставлять складне запитання або провокують, просто зроби паузу на кілька секунд. Це створює враження, що ти впевнений і контролюєш ситуацію. Правило номер 3. Правило 3 секунд. Якщо ти хочеш зробити щось важливе, наприклад, підняти руку на нараді або заговорити з незнайомцем, рахуй до 3 і роби це негайно. І це допоможе тобі обійти сумніви. Четвертий пункт – це сила компліментів. Люди запам'ятовують, як вони почувалися поруч із тобою. Простий щирий комплімент, зроблений з повагою, може зміцнити будь-які стосунки. Ну, в принципі, це все всі розуміють. Правило номер 5. Двері в обличчя. Що це значить? Коли ти хочеш чогось досягти, спершу попроси чогось значно більшого. І потім реальну послугу, яка виглядає набагато легшою. І люди охоче погоджуються на другий варіант, тому що він виглядає простішим. Правило номер 6. Ефект очікування. Поведінка інших залежить від твоїх очікувань. Якщо ти поводишся з людиною так, ніби вона розумна і щира, це підсвідомо її підштовхує відповідати твоїм очікуванням. Правило номер 7. Плюс 1. Коли навчаєшся чомусь новому, додавай до цього лише одну нову звичку. Наприклад, якщо почав займатися спортом, не намагайся одночасно змінити харчування, режим сну і читати по 100 книг, тому що ти не встигнеш ні в одній цій сфері. Тому треба сфокусуватися на якомусь одному напрямку. Правило номер 8. Заміна чому на що. Коли щось іде не так, замість питати себе, чому це сталося, запитай себе, що я можу зробити, щоб це виправити. Це допомагає уникнути самоїдства, по-перше. По-друге, одразу ти шукаєш рішення ситуації.
9. Ефект першого слова. Твій перший вислів у розмові задає тон усьому спілкуванню. Починай з позитиву або жартівливої нотки, щоб створити дружню атмосферу. І останнє правило – це сила усмішки. Усмішка – це найпростіший спосіб створити гарне враження. Навіть якщо настрій не найкращий, легка усмішка може змінити твоє сприйняття світу, з бесіди або, ну, чогось іншого. Ось такі класні 10 лайфхаків. Сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайк, коротше, пишіть в коментарях, які у вас є, може, хитрощі. Діліться.